Давно виношувала ідею королівського пляцка, нарешті знайшовся час і нагода. Для цього нам потрібно сімсот п'ятдесят грам борошна розмішати з чотирма столовими ложками цукру. Тим часом ставлю на газ на водяну баню триста п'ятдесят грам маргарину, нехай топиться. Тепер додаю шість ложок сметани, вісім жовтків і п'ятдесят грам дріжджів. Гарнесенько перемішую. А тепер додаю вже розтоплений маргарин, він такий тепленький, гарнесенько перемішую спочатку ложкою, тоді це все діло замішую руками. Гарнесенько замісила тісто. Тісто вийшло м'ягесеньке і дуже ніжне. Розділяю його на чотири частини. Поки наше тісто чуть-чуть підходить, тим часом готую начинку для нього. Для цього я беру п'ятсот грам макової начинки, розбиваю два білки до густої піни. Гарнесенько перемішую білки з маком і викладаю їх на перший корж пляцка. Тим часом, поки бавлюся з тим, підсмажується наше повидло яблучне і підсмажуються горіхи. Розкачала тісто, виложила на бляшку. Тепер гарнесенько по, по тісті розмащую нашу макову начинку, тоді розкачую другий слой тіста, зверху викладаю і тоді викладаю на нього наше повидло. Виклала я повидло, закладаю третім слоєм тіста і тепер взбиваю які, шість білків, які в нас залишилися, зі стаканом цукру і гарнесенько перемішую з горіхами і викладаю зверху на корж. Тепер остання частина тіста розкачую, викладаю зверху, змащую водою, посипаю цукром і кунжутом і закидаю в духовку. сто вісімдесят градусів, тридцять хвилин і смакота готова. Зверху запікся трохи забагато, а ото таке, на смак воно не повпливало. Готуйте на здоров'ячко, смакуйте на здоров'ячко, цілую, люблю, бувайте!